Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати абетку здоров'я. Це вже друга частина. Щодня гуляй на дворі. Свіже повітря на вулиці чи в парку, а ще краще у лісі. Його аромати укріплюють організм. Після прогулянки на свіжому повітрі краще думається, тому що головний мозок отримав більше кисню. Ще у стародавні часи свіже повітря вважалося найкращим оздоровчим засобом. Уяви, як потоки свіжого повітря впиваються в легені, в кров, потрапляють до всіх органів, оздоровлюючи їх. Якщо у тебе випадає можливість, відправляйся на свіже повітря. Ідеально, якщо ти проводиш на вулиці п'ять-шість годин протягом доби, незалежно від погоди. Звичайно, при цьому дуже важливо, щоб твій одяг та взуття відповідав сезону. Обов'язково дотримуйся режиму сну, лягай спати вчасно. Для підтримки здоров'я важливий розпорядок дня, визначений ритм життя та роботи людини. Режим кожної людини повинен передбачати години для роботи, відпочинку, прийому їжі та сну. Розпорядок дня у людей різний, але важливо, щоб людина спала та приймала їжу у один і той же час. Таким чином у людей виробляються умовні рефлекси. Людина, яка обідає в один і той же час, добре знає, що до цього часу в неї з'являється апетит, який переходить у відчуття сильного голоду, якщо обід запізнюється. Безлад у харчуванні призводить до руйнації утворених рефлексів. Для збереження нормальної діяльності нервової системи і всього організму в цілому важливу роль відіграє сон. Він запобігає перевтомі та перенапруженню. Сон повинен бути достатньо тривалим та глибоким. Якщо людина мало спить, то вранці вона роздратована, а іноді із головною боллю. Доросла людина повинна спати вісім-десять годин, а дитина дванадцять-чотирнадцять годин. Недосипання призводить до порушення роботи мозку, зниження працездатності, підвищеної втомлюваності та роздратованості. Читай, пиши, навчайся при хорошому освітленні. Людське око так влаштоване, що у сутінках та у темряві бачить погано. Для того, щоб щось роздивитись при поганому освітленні, нашим очам потрібно сильно напружуватись. Тому вони швидко втомлюються та з часом зір починає погіршуватись. Щоб твій зір не постраждав, потрібно виконувати два прості правила. Те місце, де ти читаєш чи займаєшся, повинно бути добре освітлене. Але при цьому світло не повинно бути занадто яскравим і не світити у очі. Світло на робочу поверхню повинно падати для правші зліва, а для лівші справа.
Вмивайся вранці та ввечері. Два рази на день, вранці та ввечері, людині потрібно вмитися та почистити зубки. Твоя шкіра безперервно працює, через неї виділяються токсини, отруйні речовини організму, поглинається кисень з повітря, регулюється температура тіла, виділяючи жир, воду та піт. Жир покриває її захисною плівкою, протягом дня до нього доміщуються токсини, пил, бруд із навколишнього середовища, і все це заважає шкірі виконувати її роботу. На брудній шкірі поселяються бактерії, які можуть викликати її запалення, тому шкіру необхідно очищати перед сном. Але вночі, коли ти спиш, твоя шкіра продовжує працювати, і вранці її знову потрібно очистити. Те ж саме і з чищенням зубів. Ввечері тобі обов'язково потрібно вичистити залишки їжі, але всі бактерії з ротової порожнини ти не вичистиш, і за ніч через них може з'явитися неприємний запах. Звичайно, вранці зуби теж потрібно почистити від усього, що на них накопичилося за ніч. Окрім великої користі для здоров'я, звичка вмиватися та чистити зуби два рази на день стане запорукою краси шкіри та білосніжної посмішки. Роби ранкову гімнастику та займайся спортом. Бути у хорошій фізичній формі означає бадьоро, енергійно та без втоми виконувати свої щоденні справи та завдання. Для того, щоб бути бадьорим та здоровим, необхідне щоденне фізичне тренування. Чи можеш ти назвати себе сильним, жвавим, швидким, гнучким, витривалим? Розвиваючи кожну із цих рис, ти зміцнюєш своє здоров'я. Щоденну ранкову гімнастику потрібно робити обов'язково та кілька разів у тиждень. Потрібно займатися тим видом спорту, який тобі цікавий. Ходьба, біг, плавання, їзда на велосипеді, гімнастика, футбол або ж інші. Займайся за комп'ютером, телефоном, планшетом та дивись телевізор не більше однієї години на день. Лікарі, які тут турбуються про дитяче здоров'я, стверджують, що тривалість перегляду телепередач діток до семи років не повинна перевищувати тридцять-сорок хвилин, від восьми до дванадцяти років – однієї години, від дванадцяти до чотирнадцяти років – півтори години на день. Більшість лікарів рекомендують дивитися телепередачі три-чотири рази на тиждень. Це ж стосується і занять за комп'ютером, телефоном, планшетом або ж іншими гаджетами. Щоб не нашкодити своєму зорові, дотримуйся наступних правил. Якість зображення на екрані. Не повинно бути мерехтінь, нечіткого зображення, занадто контрастних або неприродних кольорів. Це втомлює очі. Друге. Відстань від очей до екрану. Не сідайте занадто близько. Відстань від монітору повинна бути не менше, аніж сімдесят сантиметрів, а до екрану телевізора Взагалі три-чотири метри. Освітлення у кімнаті. Не можна дивитись телевізор чи сидіти за комп'ютером у темній кімнаті. Контраст між темнотою у кімнаті та яскравістю екрану викликає втому зору. У той же час не допускається, щоб на екрані були зайчики від сонця чи лампи. І останнє правило нашої абетки. Купайся щовечора. Як ми вже казали, твоя шкіра безперервно працює, через неї виділяються токсини, поглинається кисень з повітря, регулюється температура тіла, виділяючи жир та воду. Жир покриває її захисною плівкою протягом дня, до нього домішуються токсини, пил, бруд із навколишнього середовища. І все це заважає шкірі виконувати її функцію. На брудній шкірі поселяються бактерії, які можуть викликати її запалення. Саме тому шкіру потрібно очистити перед сном, а для цього необхідно прийняти ванну або душ. Це є обов'язковим ритуалом кожного вечора для кожної людини. Дітки, ось і закінчилася наша абетка здоров'я, абетка корисних порад. Велике дякую вам за увагу, за те, що ви послухали ці всі поради. Я сподіваюся, що ви все це виконуєте і робите, тому що ви повинні бути здоровими, сильними. Дякую вам велике за увагу. Гарного дня та чудового настрою!